Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні я сходила в магазин АТБ і також трішки в Аврору і трішки прикупилася. Що я купила? Ось така крем-маска для волосся. Вона коштує 109 гривень за 1000 грамів, тобі ж за 1 кілограм. Що вона з собою має бути, я не знаю, але я хочу спробувати і там потім вирішу для себе. Також я прикупила зараз по акції мелена паприка 107 гривень і копчена паприка 109 гривень. Мені, бачите, по 15 грамів такі пакетики. Ну і все, на цьому в Аврорі я більш нічого не купила. Що купила в АТБ? Бачите, ось такі мандаринки. Дуже гарні. Бачите, я всі вибрала такі блискучі. Я не знаю, добре чи це ні, але скуштуємо, що воно таке. Також я придбала в АТБ розпушувач для тіста. Я вирішила, що я буду гарним пекарем чи кухарем і буду багато готувати. Ну, добре. Також зараз по акції ось такі вершки я полюбляю до кави, купила для себе і для чоловіка. А що ще я купила? Ось такі пельмені мотанка. Зараз в АТБ по акції 57 гривень 600 грамів. Бачите, пельмені 3 м'яса заморожені. Я не куштувала, але знаю, що фірма Геркулес робить доволі таки непогана. У них продукція включає їх морожене, яке ми дуже полюбляємо з дітками. Також я придбала вівсяні пластівці, дві пачечки. Чому? Ви знаєте, я їх купляю неодноразово, моя сім'я їх полюбляє і я. Але зараз вони по акції. Я їх купила, тому що вони по акції, зразу дві. Не тому, що вони мені потрібні, але ми їх з'їмо. Що я ще купила? Ось таке філе курине. Зараз теж по акції 159 гривень кілограм. Я взяла собі, щоб було, знаєте, не тому, що мені потрібно, а колись та знадобиться. Також, я ще купила магазин Салтівський, є отакий Харків, Харківська область. Вони ось такі яєчка торгують по 3,99. Ось так я купила десяточок собі, вважаю, що мені вистачить. Також, якщо є картка банків-партнерів, можна купити зараз ось таку сметанку 15%. Я взяла, у мене сім'я величка. Якщо ви пам'ятаєте, у мене їх 4 чоловіка, тому я купила 4 штучки. Вважаю, що це нам вистачить на тиждень, а там як вийде. Також я взяла ось такі йогурти, бачите, Danone. Я брала вже, мені сподобалось, мені зручна упаковочка. Ось так ось. Достав, вони продаються тільки по 2 штучки. Зараз, якщо раніше я тільки по 4 було, то зараз можна по 2 купити. Я купила, це теж, якщо є картка банків-партнерів, я купила 2 малина, чорна смородина і що купила персик маракуй. Ось таке поєднання таких продуктів. Також я купила ось таку шоколадку Millennium. Теж по акції чи не по акції, я не знаю, але я буду готувати тортика, тому мені потрібен шоколад.
Я купила сьогодні дуже багато, знаєте, у мене, я не знаю чому, але так вийшло. Зараз я чуть-чуть подалі, бо в мене продуктів багато, а місця вже маловато. Ось такий кетчуп шашличний зараз по акції. Фірма є Оліс, є шашличний. Зараз я так зроблю. О, мені так кажеться, так краще. Є шашличний і є лагідний. Я взяла шашличний, не знаю, мені кажеться, що це вкусніше. Також я взяла ось таке собі трішки побалувати. Зараз воно по акції, біле і червоне. Хто полюбляє, беріть. Також купила хліб. Харків, Харківська область, магазин, не магазин, хлібокомбінат Кулиничі. Випускаю такий хлібець порізаний. Так, тут у мене теж дуже багато всього. Що я ще взяла? А, також фруктів я взяла, що банани, але вони були тільки в такому вигляді, так як моя родина їх дуже полюбляє, мені прийшлось купити отак 4 штучки і отак от по одному. Ось так, бачите? Це бананчики. Також я купила зараз по акції вафельки Рошен, шоколадні, білі і з малини чи з клубникою червоні. Коротше, ось так. Купила, також я ж як казала, я хочу бути гарною хазяйкою, хочу багато пекти. Купила собі какао, це в мене буде шоколадний торт з шоколадом, ось такий, бачите? І також купила отакі цибульки 4 штучки, бачите? Гарненькі, чому 4? Ну, мені вистачить на тиждень. Я так вважаю, а там як вийде. Також я придбала ще йогурти. В мене родина полюбляє з вечора ось таке поїсти. Бачите, от йогурт купила. Це не йогурт, це як десерт аеро сирковий. Ось так. Купила один ягідний, що це? Ягідний ф'южн. О, думаю, що написано, непонятно. Ось такі купила два ягідних ф'южена. Вроді все, наскільки я пам'ятаю. Купила олійку. Завжди потрібна в домі. Що з нею буває, не знаю. Куди вона пропадає, бац, вроді відкрив, я бац, вже й нема. Що з нею робиться, не знаю. Значить, масло молокі я теж по акції, бачите, ось такі от. Я купила такі 4 штучки, бо у нас родина велика. І також я буду пекти. Ось, мені потрібно буде масло, тому я набрала його. Також я взяла сир, який зараз по акції. Це в нас що, сметанковий та з вінігара. Ось, бачите. Зараз я взяла ще молоко. Це молоко я теж взяла в Салтівському м'ясокомбінаті. Але ще продукти є, які я не взяла, бо їх немає в наявності. Бачите, молоко ось таке ультрапастеризоване. І Салтівський м'ясокомбінат, якщо у вас є, у них стоїть таке 29,90.
Ось, тому я взяла два пакети, в мене родина це все полюбляє. Ось так, ще я не взяла ковбасу салямі, яка була по акції, і не взяла, що, і ще щось не взяла. А, ще сосиски теж, які по акції, теж не було в наявності. Ось так. Все. Дякую всім за увагу. До побачення.